Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти про цікаву клавіатуру, яка на даний момент є доволі ексклюзивною на нашому ринку. Це Wooting H E вісімдесят. Популярна клавіатура у Європі, багато хто про неї знає, але й багато про неї хто не чув. Це відомий бренд, клавіатура має свої фішки, але можу сказати, що ця клавіатура все ж таки є неоднозначною, тому що за свій прайс хотілося б отримати набагато більше. Дана клавіатура однозначно має свій стиль, має свої плюси, але в неї також є і певні мінуси. Дану клавіатуру мені прислав підписник, за що я дуже вдячний. Приємно, коли ви ділитесь прикольними девайсами, яких ще не було на каналі, і я можу поділитися відповідно з іншими глядачами ось такими унікальними речами. Клавіатура в нас в форматі вісімдесят відсотків, вона зроблена з пластику. Клавіатура, як на мене, виглядає доволі класично, але має свій стиль. Якщо говорити по ціні даної клавіатури, однозначно вона не дешева. І це перший її мінус, тому що, як на мене, цієї ціни вона не коштує. Якщо говорити на офіційному сайті, то ціна її десь вісім тисяч гривень, плюс-мінус доставкою. Якщо купувати в Україні, то вона може коштувати від дев'яти до десяти тисяч гривень. І за цю ціну можна зробити нереально крутий кастом, навіть якщо ви його замовите в мене. Клавіатуру вже вам показав, як вона виглядає. Давайте почнемо з комплекту. Поки що поставлю ось так її на столі. Я, відповідно, її вже тестував. В комплекті з клавіатурою йде ось такий кабель. Кабель паракордовий, тобто із тканини. Підключення Type-C, Type-C. Але що мені сподобалось, є ось такий перехідник з Type-C на Type-A. Це, до речі, проста річ, але дуже класно, що виробники мають таку можливість зробити підключення. Це і до Mac можна підключити, і до будь-якого іншого ноутбуку, де немає, наприклад, Type-A. Кабель має довжину до двох метрів, він такий міцний, це його перевага, але він не еластичний. У комплекті з клавіатурою також є ось такі е, додаткові свічі, я не буду розпаковувати, тому що все-таки не моя клавіатура. Тут є свічі, є пулери для свічів та кейкапів, окремо є гвинтики, ось такий пакунок. Є додаткові кейкапи чорного кольору. На жаль, для розбавки немає, там, якщо там ви хочете там, білі або червоні, як зазвичай більшість виробників роблять, просто стандартні чорні. Плюс є ось такі цікаві гумки. Водночас це цікаво, але і водночас має свої мінуси. Зараз все продемонструю. Сама клавіатура виконана із пластика. По вигляду пластик і по відчуттю гарний, він реально якісний, приємно відчувається в руках, сама структура цікава і клавіатура не виглядає дешево. Але знову ж таки не виглядає на свій прайс. Якщо говорити по збірці, то збірка мені тут не сподобалась. Зараз продемонструю. Дивіться.
Я її сильно не гну при тому, зусилля не прикладаю. Вона хрустить, вона не проходить тест на скручування. Я розумію, що ви не будете робити це постійно, але все ж таки збірка, от я її просто кручу в руках, вона хрустить. Якщо взяти, наприклад, от оцю частину корпусу. І уявіть, ви клавіатурку берете, ставите, назад взяли її, підсунули, і вона у вас постійно поскрипує. Збірка тут, чесно кажучи, ніяка. Хоч і є свій стиль, от такі цікаві вставки дизайнерські, але, на жаль, по збірці не дуже. Тут напис Wooting, ось так він виглядає. Підключення Type-C у нас з лівої сторони. Ця клавіатура дротова, немає тут підключення бездротового, два чотири або Bluetooth. І це, звичайно, мінус за таку ціну клавіатури. Це не складно зробити, але хотілося б, щоб все-таки це було. На задній частині корпусу резинові ніжки, вони якісні, класні. Мені подобається, як клавіатура тримається на столі, на будь-якій поверхні, вона не їздить, стоїть міцно. І про резинки я казав не раз, що вони мають бути хорошої якості, тому що там серйозна якась каточка, щоб клавіатура у вас по столу не рухалась, це важливо. З фішок даної клавіатури є така штука, що ви знімаєте оці заглушки резинові, і ви можете зробити собі кут. В комплекті у нас іде ось таких два яруса, і ви можете його собі поміняти. По-перше, ви можете там поставити більший або поставити менший. Ці резинки також хорошої якості, вони будуть клаву тримати дуже добре. Ось так це все діло буде виглядати. Прикольно, я такого ще не бачив. Але, на жаль, це не практично для тих, хто користується часто зміною кута. Тобто або прямо, або ви ставите потім кут більший, або ще більший, тому що в більшості випадків у клавіатурах все-таки два яруси ніжок. Тому це не практично постійно міняти, на столі це у вас лежати не буде. Я впевнений, що більшість буде на оцих заглушках користуватись, або поставить якісь одні і буде вже е, користуватись тим, що є. А от що стосовно кейкапів, то це вже тема цікавіша. Кейкапи мені по якості тут подобаються, вони дуже класні по якості, по товщині стінок, зараз покажу. І вони мені нагадують кейкапи клавіатур Leopold. Якщо ви чули про такий бренд, саме цей бренд славиться дуже якісними комплектними кейкапами. Там вони дуже приємні тактильно, товщина стінок класна. Якщо взяти цей кейкап, от показую. Товщина стінок у нього гарна, це double shot, тут символи просвічуються, хоч і тільки англійські, але подивіться на його структуру. Структура цікава, вона не є прям така дуже шершава, але все ж таки рельєф такий певний має. Виглядає це симпатично, під пальцем відчувається класно, пальці по клавіатурі не ковзають, і реально кейкапи тут хорошої якості. Лиття гарне, ніяких зазубрин, ніяких заусінців немає. Все дуже класно. Можу от зняти вам ще один кейкап, показати.
Тут все аналогічно. Символи, до речі, виглядають гарно, класично, є така канавка на кейкапах. Профіль от вам показую, я не пам'ятаю, чесно кажучи, який тут профіль, ну от, але кейкапи реально класні. Що ми можемо побачити всередині? Одразу кидаються в очі свічі, звичайно, стабілізатори, діоди тут бачимо додаткові підсвітки. І давайте поговоримо трошки про свічі. Знімаємо свіч, відповідно, клавіатура підтримує hot-swap, і це плюс. Але такий момент, що тут не всі свічі підійдуть, тому що це магнітні свічі. Вони мають свої певні фішки, але знову ж таки, звичайні свічі ви потім сюди в цю клавіатуру не поставите. Тут іде конектор два пін, свіч бірюзового кольору, я не пам'ятаю, як вони називаються, але це свічі від Wooting. Вони дуже класні, вони плавні, вони змащені з заводу, вони тихі, і від тайпінгу реально ви отримаєте задоволення, тому що це і приємно по тактильним відчуттям, це приємно і по звуку, як ходить, як спрацьовує. І фішка саме магнітних перемикачів – це в швидкості спрацювання. Ви всі характеристики можете за посиланням подивитись на офіційному сайті, я зараз не буду в них поглиблюватись, я розповідаю суто про враження від користування. Свічі реально тут бомба. Якщо брати по конструкції всередині, можете побачити також два конектора, виходить. Діод знаходиться підсвітки з південної сторони, однозначно це плюс. Якщо подивитись всередину, можемо побачити одразу полікарбонатний плейт. Мені він тут по якості сподобався, він такий доволі міцний і трошки по структурі відрізняється. Під ним є силіконова шумка. Знову ж таки, я розбирати не буду клавіатуру, тому що не моя клава, але там є силікон з-під низу, є силікон також під платою, і в цій клавіатурі на шумку не пожаліли. Це круто, шумоізоляція тут хороша. Якщо подивитись на стабілізатори, то я спершу подумав, що вони не мають змазки, але все ж таки з заводу змазка є мінімальна. Вони відпрацьовують по тактильним, по звуковим, скажімо, відчуттям середнячково, але можна було краще, тому що змазки тут небагато, і я би ці стабілізатори додатково змастив, і ефект був би куди би краще, це точно. Тому що можна в бюджетні навіть клавіатури гарно змастити стабілізатори, вони будуть відпрацьовувати краще. Тут вони непогані, в принципі, зроблені гарно, сама структура, от як взагалі корпус зроблений, скаба, в принципі, питань немає. Але є такий момент, що тут зробили діоди, не знаю для чого, тут треба однозначно шумка, щоб звук був такий більш глухіший, тому що пробіл звучить так доволі, знаєте, з таким відлунням певним. Наприклад, тут стабілізатори відпрацьовують і по звуку краще, тому що там все-таки, відповідно, менший кейкап, але й немає пустоти. Тут пустота є. Якщо говорити по тактильним відчуттям, то тайпінг у клавіатури шикарний. От я трошки поклацаю, але в кінці буде повноцінний тайпінг. Набирати текст, грати на цій клавіатурі дуже приємно. Звук достатньо тихий, він м'який. Знову ж таки, спрацьовують свічі швидко, дуже такі по натиску вони легенькі. Це свічі, ну, по суті, нагадують лінійні свічі. Ну, мені особисто нагадують червоні перемикачі, Cherry, так самі популярні взагалі.
тому що ну, вони легенько натискаються, немає якоїсь такої віддачі у них сильної. Якщо говорити по стабілізаторам, знову ж таки, вони відпрацьовують доволі непогано, плавно, але є отакий звук цокання скоби, і від нього нікуди не дітись. Змастити можна, буде краще, але все ж таки стабілізатори тут якості не дуже. І от по пробілу, те, що вам казав. Не такий глухий звук, плюс цокання. Для прикладу, моя кастомна клавіатура, яка коштує в половину дешевше. Стабілізатори, які простіші, змащені і, відповідно, трошки допрацьовані. Але тут потрібно враховувати, що все-таки це металевий корпус, тут трошки відлуння буде сильніше. Ну ось так, відповідно, виглядає клавіатура з підсвіткою. Просвічування йде на всіх символах і літерах і навколо кейкапів. Підсвітка виглядає тут гарно, тут різні ефекти, відповідно, ви собі можете налаштовувати. І от те, що казав, мені не подобається оцей лед індикатор. От він якось е, не вписується сюди. Е, хотілося б, щоб він або був менший, або він не світився. Ну, це особиста моя така думка. Але в цілому з підсвіткою виглядає гарно. Якщо підвести підсумки, то можна сказати коротко по плюсах і по мінусах цієї клавіатури. Кому варто її купувати? Варто купувати тим, хто дуже хотів клавіатуру від Wooting, хто фанат даного бренду, хто хотів давно спробувати, от кому клавіатура ця прям дуже сподобалась по дизайну, твоє і ти хочеш це брати. Якщо ви вагаєтесь, яку клавіатуру обрати і дивитесь на Wooting, розглядаючи інші варіанти за цей прайс, то варто подумати. Тому що, знову ж таки, давайте підведемо підсумок по плюсах і по мінусах. Значить, з плюсів це магнітні перемикачі, однозначно вони дуже швидкі, вони дуже класно спрацьовують, тайпінг тут гарний, хоч не ідеальний, із-за стабів, так скажемо, бо вони псують картину, але в цілому тайпінг тут класний. Якщо говорити по підсвітці, теж підсвітка класна, просвічуються символи, виглядає клавіатура з підсвіткою дуже гарно. Якщо ми говоримо про шумку, то це теж плюс даної клавіатури, тому що шумоізоляція тут гарна. Як сказав, також кейкапи тут гарні, якість їх дуже хороша, і кейкапи це один з плюсів саме даної клавіатури. Ну і також можна зарахувати плюсом те, що клавіатура виглядає трохи нестандартно в плані дизайну, по комплекту, по ніжкам оцим, ну це типу більш якось ексклюзивніше. По мінусах, знову ж таки, вертаємося до якості збірки, вертаємося до дротового підключення, не забуваємо про гримаючі стабілізатори, ну і також, відповідно, ціна даної клавіатури. Якщо вам всі ці мінуси не мінуси, то ви можете розглядати цю клавіатуру, але з вами я поділився особисто таким враженням від користування даним бордом.